Декілька днів тому ми з нашою командою повернулися з Донбасу. Ми служили там нашим військовим. І ви знаєте, фронт рухається. І Донецька область окупована вже на 70%. І все змінюється кожного дня і кожного місяця ми їздимо на Донбас, і ще місяць тому там є прекрасне місто Покровськ. І ми завжди там приїжджали, зустрічалися з військовими, там працювали кафе, ресторани, але ми приїхали в цей раз, і це вже місто-привид. За один місяць. Покровськ – це місто півтора рази більше за населенням, аніж місто Вишневе, щоб ви розуміли. Ситуація постійно змінюється, змінюється не на нашу користь. І ви знаєте, яка там реальність? Ми сидимо з хлопцями в лісі, спілкуємося про Боже Слово, розбираємо 10 заповідей. Що вони означають? І тут нам кажуть, хлопці, нам треба йти працювати. Ми йдемо разом з ними, артилерія робить свою роботу, потім ми повертаємось назад і далі говоримо про Слово Боже. Така там реальність. І хлопці постійно свідчать про чудеса. Ви знаєте, ми у них не запитуємо, чи можете ви розповісти нам, які чуда з вами трапляються. Вони самі нам розповідають дуже і дуже багато історій. Один хлопець каже, мене одного разу врятував Господь. І ми кажемо, поділись, будь ласка, своєю історією. Він каже, одного разу я з товаришем виконував бойове завдання, і я побачив, що на нас летить дрон, і все, що я встиг зробити, я встиг його відкинути, щоб він впав в яму. І я повернувся, і я дивився на цей дрон, і він каже, дрон летів прямо в мене, і за якийсь момент нібито цього дрона хтось вдарив невидимою рукою, і він просто впав і улетів в іншу сторону. Він каже, я знаю, мене тоді врятував Господь. В Інстаграм ми виставляли відео, також хлопець з відомого батальйону Айдар показував, як він просувався в піхоті, і він показував, як буквально за 10 секунд йому одна куля прилетіла в шолом, дві кулі прилетіли в руки, і в нього кинули гранату, граната взірвалася прямо під ним. Але він живий, у нього є руки, у нього є ноги, і він продовжує служити. І військові, наші брати, наші сестри розповідають про таких історій дуже багато. Бог робить свої чудеса. Бог робить свої чудеса. І нам потрібно молитися далі за це. І я хочу сказати одну думку. Якось в мене на конференції запитали, кажуть мені, Роман, продовжіть речення. Україна переможе, якщо.
І я так задумався, і мені прийшла така аналогія. Знаєте, ми як нація, українці, ми дуже непогані в індивідуальних видах спорту. Боксери відомі на весь світ. Легка атлетика, ставимо світові рекорди, які ніхто не може побити. Але говорячи про нас, про українців і про командні змагання, особливо якщо говорити про футбол, є питання. Все, що стосується командних спортів, занять, є питання. Вчора Україна грала проти Грузії, я не знаю, чи хтось дивився. Друзі, Грузія забила 2 гола, але не виграла. Україна забила 0 голів, але не програла. Грузія забила і в свої ворота, і в наші ворота. І подивишся на нас, на українців, сильні, класні хлопці, але коли збираємося разом, щось не виходить. Щось, на жаль, не виходить. І ви знаєте, як на мене, ось ця ілюстрація, вона багато каже про наш народ. Індивідуально ми дуже сильні. Ми дуже сильні. Але коли ми намагаємося працювати однією цільною командою, щось не йде. Щось не виходить. Чомусь кожен тягне ковдру на себе. Політики на себе, якісь активісти на себе. І якось недавно в одному інтерв'ю я розповідав про наших військових, про їхні подвиги, про те, що вони роблять. І я виражав їм свою вдячність. І одна людина в коментарях написала, напевно, про мене, не знаю, пише: нерозумна людина. Думає, що Україна існує лише завдяки ЗСУ. І я так подумав, і мені прийшла історія з Біблії на пам'ять. І, брати і сестри, як ви думаєте, завдяки кому ізраїльський народ отримав перемогу над Амаліком? Завдяки Ісусу Навіну та його війську? Чи завдяки Мойсею, який молився? Чи, може, Аарон, який тримав руки Мойсея? Команда. Вони перемогли, тому що кожен робив, що від нього було потрібно. Вони перемогли, вони отримали перемогу, тому що вони були однією командою і вони були разом. І я хочу прочитати Еклезіаст, 4 розділ, 12 віршик. Я прочитаю в сучасному перекладі. Написано: «Самотнього неважко подолати, а двоє можуть дати відсіч. Утричі сплетену мотузку важко розірвати». Брати і сестри, я запрошую нас, давайте ми встанемо, і ми сьогодні будемо молитися за нашу країну. Ми сьогодні будемо молитися за те, щоб ми навчилися бути командним гравцем. За те, щоб ми навчилися церква, військо, влада, щоб ніхто не тягнув на себе ковдру, але щоб ми всі навчилися бути одним цілим. Амінь. Я запрошую, давайте ми встанемо і будемо молитися.
Дорогий Господь, дорогий Ісус, ми так дякуємо Тобі за нашу країну. Ми так дякуємо Тобі за наш народ, за сильних людей, за хоробрих людей, за потужних людей. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш являти свої чудеса. Ти продовжуєш, Господи, на полі бою показувати, Господи, ті чуда, які Ти вчиняєш. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що ми існуємо до цього часу. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що країна, Україна існує, за те, що наша нація існує, за те, що народжуються діти, за те, що, Господи, виростають покоління, за те, що ми існуємо, за те, що у нас є вільна церква, Господи, ми дякуємо. Ми дякуємо Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що боротьба, вона продовжується. Ми дякуємо Тобі за те, що, Господи, ми падаємо, але ми встаємо, Господи. Ми дякуємо Тобі. І, дорогий Господь, я прошу Тебе, пробач нас. Пробач нас, Господи, де ми не вміємо бути однією командою. Пробач нас, Господи, де ми тягнемо ковдру на себе, Господи. Я прошу Тебе, Господи, пробач нас за пихатість. Пробач нас, Господи, за відсутність мудрості, за неправильні рішення, Господи. Пробач нас за самонадіяність, Господи, але я прошу, Господи, нехай на нас прийде Твоя мудрість. Господи, нехай на нас прийде Твоє помазання, Господи. Господи, надприродня єдність, надприродня, Господи, командна гра нехай буде в нашій країні. Я прошу Тебе, благослови наших політиків, благослови нашу владу. Я прошу Тебе, благослови наше військо, наших хлопців та дівчат. Я прошу Тебе, благослови нашу церкву, Господи, наших священників. Я прошу Тебе, Ісусе, благослови наших Мойсеїв, благослови наших Ааронів, Господи, благослови наших Ісусів Навинів, Господи. Я прошу Тебе, благослови, Господи, Ти кожного поставив на своє місце. Я прошу, Господи, нехай кожен служить гідно, нехай кожен служить хоробро, нехай кожен служить відчайдушно в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе, благослови, Господи, не допускай нових поразок. Господи, не допускай нових падінь, але я прошу Тебе, своєю рукою підтримай наш народ. Я прошу Тебе своєю мудрістю, своїм розумом підтримай наш народ. Я прошу, благослови, даруй нам повне смирення перед Твоєю владою. Я прошу Тебе, благослови і даруй нам повну сміливість, повне взаєморозуміння і повне розуміння між усіма ланками влади і соціуму. Я прошу Тебе, Ісусе, благослови, продовжуй являти свої чуда. Ми віримо, Господи, що цю війну можеш перемогти і дарувати остаточну перемогу тільки Ти, Господь.
Не військом і не силою, Господи, Ти можеш все зробити. Ми довіряємо Тобі, ми обираємо Тебе як свого Спасителя, не людей цього світу, Господи, не політиків, один лише Ти. Ти наша башта, Ти наш захисник, і ми Тобі довіряємо. Ми просимо, благослови нашу країну і наш народ. А Тобі нехай за все буде слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.